Гуртом і допомагати легше. Саме під таким девізом 15 жінок ріжуть, плетуть та складають. У селі Дрозди небайдужі вже рік виготовляють сітки на фронт для наших військових. Робота весь час кипить та майже ніколи не зупиняється, бо ці трудівниці добре знають, без допомоги у тилу наближати омріяну перемогу вкрай важко. Як розповідають волонтери, спочатку вчились в'язати онлайн. У цьому їм допомагала Олеся. Жінка на той час перебувала у місті Глазго, Шотландія.
Ми знімали відео по технології, щоб максимум полегшити. Вони доступні, там, як говоряться, не святі горшки ліплять, всьому можна навчитися. Якщо є потреба особисто, я приїжджаю особисто на точку і навчаю людей, як це робити, і роблю всі підсказки по всій логістиці. Головне бажання і бажання наблизити перемогу.
Спочатку плели з клаптів тканини сезонного кольору, але виявилось, що цей матеріал надто важкий для пересування, тож згодом змінили його на більш легкий – флізелін. Саме цей матеріал для жінок привозить місцевий благодійник Олександр Балановський. Каже, допомагає завжди, чим може.
Все, що дівчата просять, вони тут хороший колектив, зібралися, вони постійно плетуть сітки, віддають на передову, передають нашим захисникам. Ну, я їм допомагаю там в матеріалах, там тканини, сітка, там заготовка. Все, що просять, допомагають, тому що це дуже важлива справа, яку ми повинні всі разом робити.
У цій команді налагоджений кожен процес. Хтось займається плетінням, а дехто нарізає матеріал на стрічки. Як розповідає волонтерка Альона, попри те, що сітки плетуть швидко, їм все одно не вистачає рук. До того ж, черги на замовлення сіток стають все більшими.
Де в кого взагалі не виходить, того що не так просто, бо стрічка не дуже просто і ріжеться, і в'яжеться, але виходить дуже гарно. І хлопці, які ми пересилали, задоволені нашою роботою, вона легка, сітка сама по собі. І сідали різати, в кого не виходить, а в кого виходить, то вставали і плели.
Більшість тут через патріотизм, але є й ті, чиї рідні перебувають на фронті.
У мене син воює з 25 лютого минулого року. Звертався за допомогою зі сітками. Ми плели сітки і для сина, закупляли сітки самі, плели для сина. Я хожу, допомагаю.
Від початку допомагаєте вже?
Ми з літо минулого року. Літо минулого року. Ми плели в іншому місці, Галина Олександрівна нам організовувала все. Прийшли тепер сюди, плетемо тут. Я ріжу.
Так що я вже маю вік, ріжу, мені легше тут працювати.
З перших днів війни продовжують допомагати волонтерам і друзі з-за кордону, розповідає благодійниця Надія Карпенко. Щомісяця вони донатять кошти на різні потреби, за що безмежно вдячні.
І Світлана Пилявська із своїм гуртом дівчат, потім Максим Багінський. Є ще взагалі дуже класна така епатажна музикант, співачка Юлія Войс, котра зараз підкорює Голлівуд, але на протязі року вона регулярно скидає мені кошти. Надюша, на перемогу. Юлічка, дуже дякую за океану. Скоро в Україні, дай Боже, побачимося. Потім сам Бог мені послав таку людину, це взагалі він українець, живе в Нью-Йорку вже більше 20 років. Гнат Шеренговий, його батько Олекса Шеренговий, це письменник, це продюсер багатьох серіалів. І він мені постійно на протязі вже більше року постійно донатить, донатить, донатить.
За рік активної війни ці небайдужі панянки вже виготовили десятки кілометрів сіток, вберігши не одне життя українських воїнів, а також прикриваючи техніку, що допомагає нищити окупантів. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.